Її розривало від безвиході. Всередині душа ніби була замкнена в клітку чужих очікувань та дурних обмежень. Бляха, та скільки ще років я буду бігати по колу? Дім, робота, дім, робота і проживати цю нудну трагікомедію. Аня жила в гарній орендованій квартирі. Могла собі дозволити, бо працювала в ай ті-компанії. Колектив був дружній, зарплата достойна. Але от прям задоволення від роботи не було. Хотілося нащупати ось цю пристрасть, яка буде запалювати тебе, яку не захочеться кидати при першій невдачі. Глибоко всередині жевріла гаряча мрія бути фотографкою і дарувати людям приємні спогади, знімати людські емоції, закарбовувати особливі моменти. Саме в такій площині Аня хотіла проявляти себе як творчу одиницю, але в голові монотонно звучали чужі переконання, які зупиняли її. Художники завжди голодні. Творча професія – це нестабільно. Більше не хотілося бігати цими щурячими перегонами, бо саме так це відчувалось. Коли працюєш просто заради грошей і ніби жодного вихлопу реального з твоєї діяльності нема. Але з чого почати? Було незрозуміло, який саме крок треба робити, щоб розірвати це замкнене коло. Куди бігти? О, цікаво. Ця дівчина продає марафон з медитацій. Думаю, варто почати з цього, щоб почистити свою голову від усього мотлоху, що там накопичувався роками.
Доброго ранку. Вітаю тебе в цьому прекрасному новому дні. І давай, перш ніж прокинутися, перш ніж продовжити цю медитацію, ти подякуєш. Подякуєш за те, що ти сьогодні живеш, ти дихаєш.
Нарешті є сили прибрати. Коли чисто навколо, то й в голові ясніше. Так, Ані поки важко тримати фокус під час медитації, але з часом ця навичка прийде і стане звичкою. Вона думала про себе. Вау, а мені реально починає це подобатись. Дихання, відчуття свого тіла, а далі й пізнання моїх істинних бажань. Дякую цій дівчині Віці, яка створила марафон медитацій. Дякую, що повела мене у світ спокійного розуму, без тривоги та самокритики. Цей інструмент назавжди змінив моє життя. Я вже запланувала фотосесію, яку зроблю для подруги, так і почну робити собі портфоліо. Тепер я бачу, як можливості приходять у моє життя, і нарешті маю достатньо сил, щоб навчатись новому, поважати свій темп і бути відкритою до різного досвіду. І я зустріла чудового хлопця, який підтримує мене, безумовно вірить в мене та мою справу. Так, спочатку буде хріново виходити, але ніхто не ставав найкращому ніші за одну ніч. У тебе є час. Цінуй це. Продовжуй медитувати. Живи, а не проживай це життя.